Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Марія, я професійний візажист та майстер перманентного макіяжу і проживаю в Хургаді. Сьогодні хотіла підняти важливе питання з візового процесу в Єгипті. Багато з вас, напевно, мріяли подорожувати в Єгипті не тільки п'ять-сім днів, а трохи довше. Тому для цього потрібно знати правила проживання в Єгипті. І я вам сьогодні їх розкажу. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Прилетівши в аеропорт Хургади, ви купляєте візу вартістю двадцять п'ять доларів, яка дозволяє вам проживати в Єгипті тридцять днів. Якщо ж ви хочете залишитись набагато довше, то ви можете з легкістю піти в міграційний центр, та вам там поставлять штамп продовження візи, яка дозволить вам ще продовжити ваше перебування на тридцять днів. Тобто уже два місяці ви можете тут проживати спокійно. Якщо ж вам так сподобалася атмосфера цієї сонячної країни, то ви можете знову звернутися в міграційний центр з списком документів, який дозволить вам податись на резидентську візу. І тоді ви вже зможете проживати тут ще півроку. Якщо ви хочете отримати список цих документів, які потрібні для подачі на резидентську візу, підписуйтесь на мій телеграм-канал та пишіть кодове слово «ВІЗА», і я надішлю вам всі рекомендації по отриманню резидентської візи. Всім гарно дякую, надіюсь, була корисною. Підписуйтесь на мій канал, до нових зустрічей!